Якими цифрами можна замінити зірочку, щоб дріб із знаменником 775, а чисельником 7 зірочка 5 був неправильний? Дріб неправильний, коли само число, цей дріб – це число, більше або дорівнює одиниці. А одиниця – це коли чисельник і знаменник однакові. Тоді перепишемо цей дріб, де невідома цифра одна, а замість одиниці напишемо 775 775. І тоді зрозуміло, що замість зірочки можна поставити або цифру 7, або цифру 8, або цифру 9. І тоді 775 775 – це неправильний дріб. І 785 775 неправильний дріб. І 795 775 неправильний дріб. Наступне завдання. Якими цифрами можна замінити зірочку, щоб дріб із чисельником 783, а знаменником 7 зірочка 4 був правильний? А щоб дріб був правильний, то треба, щоб оце число, коли ми поділимо чисельник на знаменник, частка, щоб це число було менше, ніж 1. Ну і що ми ще знаємо про правильний дріб? Тому що тут якось не дуже зрозуміло, що далі робити. А ще ми про правильний дріб знаємо, що чисельник менший, ніж знаменник. 783 має бути меншим, ніж оце число, що знаменник. Тоді ми бачимо, що замість зірочки треба написати, можна написати або знову 8, тоді буде 783 менше, ніж 784. Або 9, та і все. Ну, давайте запишемо ці дроби. 783 784 менше, ніж 1. 783 794 менше, ніж 1. Оце відповідь і оце відповідь. Далі буде.